Олександра, вітаю з перемогою. Що скажеш по сьогоднішній грі? Які у тебе враження від цієї гри?
В першу чергу хочу привітати всіх з перемогою, тому що після важкої перемоги в Єврокубку ця була гра, ми знали, що вона буде важка. Не грав і Віджей Стефенс, і Кеннеді, тому були якісь ротації. І ми добре грали другу половину, третю чверть, але четверту трішки розслабилися, але перемога є перемога.
Очікували, що буде настільки напружена гра з цією командою?
Так, вони попередній поєдинок грали проти ВЕФа і програли тільки 3 очки на останній секунді. То ми знали, що ця команда з характером і вона дуже гарно грає в нападі. Забила, я вважаю, багато голів, 80 очків. І я вважаю, що це вона топ-4 у лізі.
У нас сьогодні 24 втрати. Чим обумовлена така велика кількість втрат?
Ну, десь якийсь був недофокус, я вважаю, до гри. І я думаю, що ми проаналізуємо і вже підійдемо гарно до гри в Туреччині.
Своєю власною грою сьогодні задоволений?
Я задоволений, коли команда перемагає.